Всім привіт! Артур. Чи знаєте ви, що користувачі, які натискають на рекламні оголошення, мають на 50% більше шансів придбати продукт, ніж звичайні відвідувачі? Якщо ви хочете залучити більше потенційних клієнтів, які здійснюють конверсію, онлайн-реклама – це правильна стратегія для вас. Саме онлайн-маркетинг допоможе вам створити привабливу рекламу, яка спонукатиме цільову аудиторію взаємодіяти з вашим бізнесом і купувати ваші продукти. Якщо ви готові почати користуватися перевагами онлайн-маркетингу, ознайомтесь з цими 5 порадами, які допоможуть вам отримувати максимум від вашої реклами. Перше. Знайте свою цільову аудиторію. Якщо ви хочете знати, як написати оголошення, яке принесе позитивні результати для вашої компанії, ви повинні спочатку визначити свою цільову аудиторію. Розуміння вашої цільової аудиторії допоможе вам бути на одній хвилі з вашими клієнтами, розуміти їх потреби, цінності, доносити в рекламних креативах, в контенті, на лендінгах, що саме ваш бізнес відповідає їх цінностям і закриває їх потреби. Навіщо вкладати гроші в рекламу, яка не охоплює людей, зацікавлених в вашому бізнесі? Що ви маєте знати про своїх клієнтів? Їх стать, вік, сімейний статус, рівень доходу, соціальний статус, їх звички і хобі. Саме ця інформація допоможе вам створити персону покупця, який більше всього зацікавлений в вашому продукті чи послузі. Знайте свою аудиторію, і ви досягнете кращих результатів від рекламних кампаній. Друге. Встановіть бюджет. Що стосується реклами, ви повинні визначити рекламний бюджет. Бюджет є важливою частиною вашої платної реклами, тому що ви повинні мати кошти, щоб підтримувати показ вашої реклами. Тому що, як відомо, платна реклама чудово працює, але тільки до того, поки на балансі є кошти. Як тільки їх немає, трафік зупиняється. Так, це SEO з органічним трафіком, який працює вдовгу, і ви можете продовжувати отримувати трафік незалежно від вливань. На жаль, платний трафік так не працює. Немає встановленого мінімуму бюджету, якому ви повинні відповідати, щоб розміщувати рекламу в інтернеті. В Google, Facebook, Instagram ви можете працювати з різними бюджетами і 5, і 50 тисяч гривень. Сума залежить виключно від вас. Саме головне, щоб реклама окуповувалась. Однак важливо зазначити, що якщо ви можете підтримувати стабільну ціну заявки в 100 гривень, то за 5 тисяч гривень ви отримуєте 50 лідів, а за 50 тисяч гривень ви отримуєте 500 лідів.
Третє. Інвестуйте в ретаргетингову рекламу. Що таке ретаргетинг? Це інструмент повернення користувачів, які вже були на вашому сайті. Ви можете збирати таких користувачів в окремій аудиторії, які були на вашому сайті, але не виконали жодних цільових дій. Окремо виділити аудиторії користувачів, які відвідували конкретні категорії товарів, і показувати їм рекламні оголошення саме з цієї категорії товарів. Ви можете збирати аудиторію користувачів, які вже дивились товари на вашому сайті, але не купили. Тому логічно їм знову показати рекламу саме цих товарів, які вони вже дивились. Більше того, ви можете збирати аудиторію людей, які, наприклад, вже додали товар в кошик, але не оформили замовлення, і нагадати їм закінчити покупку. Люди залишають ваш сайт з багатьох причин, наприклад, відволікаються або хочуть обдумати покупку. Ви ж можете нагадати про свій сайт за допомогою ретаргетингової реклами. В цьому вам допоможуть стандартні інструменти Google Ads і Meta. Це чудовий спосіб зацікавити вашу аудиторію та змусити її думати про ваш бізнес. Тим більше, що така аудиторія більш лояльна до вас. Вона була на вашому сайті, тому й шанс отримати лід значно вище. Четверте. Створіть ефективну цільову сторінку. Важливою частиною вашої онлайн-маркетингової кампанії є цільова сторінка. Це перше, що бачить ваша аудиторія, коли натискає на ваше оголошення. Ви мусите створити ефективну цільову сторінку, яка змусить вашу аудиторію залишатися на сторінці і виконувати цільові дії. Цільові сторінки можуть доповнити або зруйнувати ваші рекламні оголошення. Якщо ваша цільова сторінка нерелевантна або її важко читати, ваша аудиторія просто закриє ваш сайт, а ви платите за кліки, тому втрачаєте того, за кого вже заплатили. Інформація на цільовій сторінці повинна бути читабельна, навігація зрозуміла, заголовок кидатися в очі, візуальні елементи, фото, картинки повинні бути привабливими і чіткими, обов'язкові кнопки оформлення покупки і форми оформлення заявки. Не забуваємо про призиви до дії і про наявність контактів для зв'язку. Сторінка не повинна бути перенасичена текстом і візуалом, вона має бути збалансованою і привабливою для вашої аудиторії. Ну і не забуваємо, що вона має бути адаптивною для всіх пристроїв і браузерів. П'яте. Зосередьтесь на тому, яку користь продукт чи послуга приносить саме клієнту. Коли компанії намагаються представити свої продукти чи послуги клієнтам, вони, як правило, зосереджуються на позитивних аспектах своєї компанії. Вони зосереджуються на тому, наскільки їх компанія краща та виділяється серед конкурентів. Проблема цього підходу полягає в тому, що він не орієнтований на клієнта. Люди не завжди хочуть чути довгий список того, чому ваша компанія найкраща. Ці люди найбільше піклуються про те, як ваш продукт або послуга принесе користь їхньому життю.
Коли ви створюєте цільові сторінки та рекламу, зосередьтесь на тому, яку користь ваш продукт або послуга принесуть користувачу. Розкажіть їм, як ваш продукт чи послуга вирішує їхню проблему або задовільняє потребу. Якщо зосередитись на цих перевагах, ваша аудиторія буде більш зацікавлена в тому, що ви їм пропонуєте. Думайте в першу чергу про клієнта. Почніть інвестувати в онлайн-маркетинг вже сьогодні. Якщо ви прагнете отримувати більше потенційних клієнтів, зацікавлених вашому бізнесу, це є ваше рішення. А ці поради допоможуть вам залучити більше потенційних клієнтів і спонукати їх до конверсії. Дякую за увагу! З вами був я, Артур. Мої контакти для зв'язку завжди під відео. Ми ще обов'язково зустрінемось.